На Тернопільщині батько вбив власного сина. Трагедія трапилася в селі Олексинці, що на Борщівщині. Правоохоронців шістдесятип'ятирічний чоловік переконував, трапився нещасний випадок. Мовляв, на лезо ножа його син впав з власної необережності.
Було встановлено, що смерть наступила в результаті ножового поранення в область серця. На місці було знайдено ніж. Почали відпрацьовувати жителів села, його сусідів, його товаришів, з якими він часто випивав, так само і його батька, яким, який час від часу з ним проживав у цьому будинку.
Припущення правоохоронців про насильницьку смерть тридцятисемирічного чоловіка невдовзі знайшли підтвердження.
В ході проведеної роботи, так само в ході заключної судово-медичної експертизи, відпрацювання цих всіх його товаришів було встановлено, що ножове поранення в область серця наніс його батько, який вже має стажу за різного роду злочини двадцять років.
Того дня батько і син разом випивали. Між родичами виник конфлікт. Молодший чоловік пішов до іншої кімнати. Батько з ножем у руках кинувся за ним. Від точного удару в серце, розповідають правоохоронці, смерть наступила миттєво.
Я його там циканув, ну, ну таке, що вложилося так. А він як сюди назад на диван, і так лезвие вилізло.
Відомості за даним фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Батько наразі перебуває у СІЗО. Триває слідство.